Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам ще раз згадати, що ж таке загартування. Це система загартовуючих процедур, а саме вплив людини на організм різними природніми факторами. Якими ж саме? Це сонце, повітря і вода. Це і ходьба босоніж по пісочку, ходьба по гальці, плавання, заняття спортом, виконання ранкової гімнастики та відвідування різних спортивних секцій, вмивання прохолодною водою в різні пори року, прогулянки на свіжому повітрі в різну пору року і за любої погоди. Обов'язково провітрювати приміщення, в якому ви знаходитесь. Вживання корисних продуктів. Якщо дотримуватись всіх цих правил, то можна зміцнити свій організм. Звісно, що від всіх захворювань ми не можемо захиститись, і деякі мікроби і віруси все ж таки проникають до нас. Але ж за такої умови наш організм буде трішки легше переносити захворювання. Якщо постійно займатися загартуванням свого організму і зміцнювати його різними природними чинниками, то обов'язково ви будете здоровішими, сильнішими і міцнішими. Будьте здорові!